П'ятниця, четверте листопада, сесія Жовтоводської міської ради. Найактуальніша тема на сьогодні – це тепло. Централізоване чи індивідуальне, а хвилює воно усіх, особливо тих, хто ще й досі живе в холоді. А таких немало, наприклад, мешканці Української сорок шість. Їх будинок на двадцять чотири квартири є тупіковим, мережі вкрай зношені і тепло до людей не доходить. Ще у дві тисячі десятому році планувалось відрізати цей будинок від централізованого теплопостачання. Проте автономне опалення за свій рахунок мешканці, а це переважно пенсіонери, дозволити собі не можуть. В якому стані сьогодні знаходиться проблема, говорили депутати.
Ситуация с этим домом может повториться такая же, как было по Комсомольской и по Пожарной два года назад, когда теплосеть физически не смогла подавать теплоноситель в адрес этого дома. Дом отдельно стоящий, тупиковый. В сторону этого дома идет трубопровод длиной более одного километра для двадцати четырёх потребителей, живущих в этом доме. К сожалению, трубопровод находится в очень плохом состоянии, дом до сих пор не запущен. Сейчас там очередной порыв. Стоимость капремонта трубопровода этого на весну этого года по смете более одного миллиона гривен. С другой стороны, вопрос старый. К дому подведена усиленная линия электро, электрические кабеля, установлен усиленный трансформатор, как бы логично перевести этот дом на электроотопление. К сожалению, финансовые возможности жителей этого дома не позволяют полностью провести замену и внутридомовой разводки, и купить приборы отопления, поэтому прошу провести отдельное совещание. Я думаю, у жителей, у части жителей есть понимание, что часть затрат по переводу на электроотопление они должны взять на себя. Но, с другой стороны, я думаю, что разводка внутридомовая, это все-таки нужно оказать помощь этим людям. Спасибо.
Есть проблема. Совместно, совместное финансирование, скорее всего, будем идти по пути, потому что там действительно есть проблема. Единственное, сейчас один вопрос. Сергей Александрович, э, по поводу этого дома с места, он запущен или нет, Украинская сорок шесть? Не запущен, действительно?
Нет, там порыв, сейчас его устраняют, опять будут включать.
Понятно. Но работы ведутся, я правильно понимаю?
Да?
Работы по устранению порыва ведутся.
Да, да, ведутся, ведутся.
Понятно.
Компромісне рішення запропонував депутат Ігор Затинацький. А саме,
Когда там, где солдатские дома были, вот казармы, такой же дом переводили. И тогда был проект совместно. Жители какое-то финансирование вкладывали и исполком. И тогда подсчитывали, что денег намного меньше потратили, чем вначале даже предполагали. Поэтому я думаю, по такому пути нужно идти. Единственное, тогда затянули финансы, ну, Затратная часть была, что на каждую квартиру делали проект. А этого, ну, квартира типичная, да, да, то этот проект должен намного дешевле стоить.
Принимается, да, проблема есть. Виктория Викторовна присутствует, она услышала, проведем рабочее совещание. Я думаю, на следующий год запланируем, в этом году начнем, по крайней мере, проектные работы. Да, проблема есть.
І знову про тепло. При міськвиконкомі продовжує працювати міжвідомча комісія з видачі дозволів на відключення від централізованого і встановлення автономного опалення. За час своєї роботи комісією вже видано понад дві сотні дозволів. Проте кількість бажаючих стає все більше. І щоб вдосконалити роботу комісії, прискорити прийом заяв та документів від мешканців, ця робота передана в Центр адміністративних послуг.
У разі надання повного пакету документів, а саме заяви додаток номер один до зазначеного порядку, оригіналу довідки про відсутність заборгованості від ка пе «Жовтоводськтепломережа», першої другої сторінки паспорту, документу, що підтверджує право власності заявника на квартиру, засідання комісії відбувається без участі заявника. За наявності об'єктивних причин необхідності розгляду спірних питань на засіданні комісії запрошується заявник або представник, повноваження якого мають бути належним чином підтверджені. Тобто ми спрощуємо, щоб не е, стояли черги людей із з другої години до п'ятої години вечора, щоб люди, які мають повний пакет документів, не стояли просто так і е, очікувати рішення. Ми е, плануємо прискорити роботу комісії і е, вже на сьогодні, якщо ви підтримаєте зазначений проект рішення, вже сто сорок сім е, дозволів ми, заяв і повних пакетів ми плануємо розглянути. Тобто це прискорить саме роботу комісії.
Внесено зміни і в текст дозволу, а саме.
В останньому абзаці було викладено наступне. Встановлення індивідуального автономного джерела опалення проводити відповідно до затвердженого проекту на підставі отриманих технічних умов. Тобто ми привели і упростили цю роботу для того, щоб люди і проєктанти, і ті комунальні підприємства, і організації розуміли, що і як треба робити.
Тобто, щоб не було черг, є необхідність, пакет документів є, заява є, сплата боргів є, довідка про те, що відсутня заборгованість, паспортні дані є, інші документи є. Яка необхідність ще тут, щоб люди стояли, що, що в них питань, цих людей? Затримується, да, так. І люди починають збуджуватися, це не потрібно, я вважаю.
Центр надання адміністративних послуг наразі вже приймає зазначені заяви, тобто ми також працюємо в тому, щоб прискорити і не було черг стосовно розгляду.
Єгор Борисович швидко розробив необхідну документацію для того, щоб заяви від мешканців, які бажають отримати дозвіл на відключення від мереж центрального опалення, перейшли на повноваження ЦНАПа. Тобто громадяни не спілкуються зараз ні з Єгором Борисовичем, ні з секретарем, ні з ким. Вони спілкуються тільки з працівниками ЦНАПа, як це і повинно було бути. Ну, на жаль, ми помилки всі робимо. Помилки, головне їх своєчасно усунути.
Розглянули депутати і питання передачі у комунальну власність жовтих вод об'єктів агроцеху «Жовторічанський». Мова йде про соціальну інфраструктуру і в тому числі житлові будівлі селища Суха Балка.
Державне підприємство «Аграрний цех Жовторічанський» йде по процедурі банкрутства. Завершується стадія його ліквідації в зв'язку з банкрутством. В зв'язку з цим, відповідності до вимог закону, в тому числі закону України про місцеве самоврядування, ми повинні, як територіальна громада, на території якої знаходиться селище Суха Балка, на якому знаходяться об'єкти соціально-культурного призначення, повинні приймати, прийняти у власність територіальної громади ці об'єкти. Ми надаємо зараз попередню згоду на це, ми повинні це зробити. Але вже виїжджала комісія туди, в совхоз Жовторічанський, там, звісно, там жах. Там жах, що робиться. Тобто, по факту, що ми будемо приймати, ми будемо приймати тільки те, що є в наявності. Якщо нема там якоїсь каналізаційної, то її нема вже. Там її розібрали, навіть нема фундаменту вже, нічого нема. Тобто буде прийматися комісією. Тобто це рішення не про отримання якогось майна, а просто надання згоду, як по Ес Ем Ес Че. Ми надали згоду, далі йде процедура.
І наостанок оголошення приватним підприємцям міста Жовті Води від міського голови Володимира Абрамова.
одинадцятого листопада у місті П'ятихатки в рамках програми розвитку малого і середнього підприємництва Дніпропетровської області на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки буде проводитися, проводитись безкоштовні семінари про питаннях ер ер о, зміна системи оподаткування, введення сімейного фермерського господарства, актуальні зміни в законодавстві, штрафні санкції за порушення трудового законодавства, типові помилки в веденні обліку, правові основи підприємництва і перевірки суб'єктів підприємницької діяльності. Звертатися до, від... до нашого фахівця Жушман Вікторії, телефони є підприємців.
Для того, щоб заохотити підприємців міста до участі в семінарах, міська влада обіцяє організувати перевезення до міста П'ятихатки за свій кошт, якщо буде потреба.